Доброго дня! Сьогодні я хочу вас познайомити з жирафом. Жираф – найвища тварина на землі. Зріст дорослої особи досягає 6 метрів. Найвищим визначено жирафа з кличкою Джордж, якого в 1959 році привезли з Кенії до зоопарку Честера, Англія. Його зріст становив 6,1 метра. Жирафові належить ще один рекорд. Він має найдовшу шию, хоча б ній така сама кількість хребців, як і в людини. Щоб качати кров до голови, жираф придбав собі сильне серце масою до 12 кг. За хвилину вона перекачує 60 літрів крові. Відповідно, кров'яний тиск у плямистого велетня найвищий серед ссавців. Годується жираф рослинністю, зривати листя з колючих акацій гілок йому допомагає чорний і м'язкий язик завдовжки до 45 сантиметрів. Причому завдяки зросту жираф пасеться у верхньому ярусі, де в нього немає конкурентів. Цікаво, що своїм язиком жираф може навіть почистити собі вушка. У природі немає двох однакових жирафів. Малюнок темних плям у кожної тварини індивідуальний, як відбитки пальців у людини. Таке забарвлення чудово маскує жирафа, хоча ворогів у цього довгошиєго велетня немає. Хіба що лев не зважиться напасти на нього. Та й то лише під час водопою. Це найнебезпечніший момент для жирафа. Щоб нахилитися до води і не втратити рівновагу, йому доводиться широко розставляти ножки. А зараз, малята, пропоную вам послухати оповідання «Бажання жирафи». У далекій Африці, де сонечко світить особливо яскраво, а взимку немає снігу, жила маленька жирафа. І було у неї одне бажання – вирости великою-великою. Мама їй говорила, що для цього треба гарно їсти і добре спати. Але дощі в Африці – рідкість, тому трава там не соковита і не смачна. А як таке можна їсти? Ще й багато. Та й спати не цікаво, коли такі ж малі жирафи граються довкола. Пройшов певний час, але бажання жирафи не здійснювалось. Вже навіть молодші за неї виросли, а наша плямка залишалася такою ж маленькою. Та одного разу вона прокинулась від того, що на неї падала зверху вода. Плямка ще ніколи не бачила дощу, тому злякалась і побігла до мами.
Не бійся, маленька, тепер травичка буде дуже смачною, заспокоїла мама. Дощ падав 3 дні. Увесь цей час жирафи ховалися під велетенським деревом, біля якого зеленіла травичка. Тому плямка гарно їла, а ще багато спала. Ось тому, коли закінчився дощ і вони знайшли своїх друзів жираф, що сховалися в іншому місці, плямка помітила, що вона підросла, інші маленькі жирафи не виглядали вже такими високими. Та сонечко світило недовго. Знову пішов дощик, жирафи знову поховалися під дерева, і вже через кілька днів маленька жирафа діставала нижній гілочок дерева. Листочки на ньому були смачніші за травичку, бо дерева тягнули вологу з землі набагато нижче, ніж трава. Згодом плямка ще підросла і навіть перегнала своїх ровесників, а потім і маму наздогнала, і її бажання здійснилося.